День міста в Ірпені розпочався з відкриття оновленої центральної міської площі. На відкриття приїхали делегації з багатьох міст не лише України, а й сусідніх країн.
Я в Украине уже не первый раз, но я сегодня ехал с Киева и с очень хорошим гидом, который нам дали гида, и столько долго ехали по Киеву, а по Ирпенскому дорогу ехали только полторы минуты. Так это значит, что ваша молодая власть делает хорошие решения, делает хорошие работы для вас.
У вашым горадзе дзіўна ужываюцца гістарычнае мінулае і сучаснасць. Сёння вы прадаўжаеце добрыя справы вашых продкаў, клапатліва зберагаючы культурна-гістарычную спадчыну горада, яго непаўтарымы выгляд.
Гості свята не шкодували ані теплих слів, ані щедрих подарунків. Володимир Карплюк, в свою чергу, також нагородив працівників, завдяки яким місто сьогодні має настільки привабливий вигляд.
Мені приємно, що я бачу в поглядах жителів Ірпеня, знаєте, як добру, яскраву посмішку, відчуття того, відчуття приємної емоції. Тобто я відчуваю, що людям та робота, яку ми робимо, вона потрібна.
Крім поважної відзнаки Асоціації міст, цього дня Ірпінь потрапив і до Книги рекордів України за найбільшу кількість парків та скверів, збудованих і реконструйованих впродовж двох років.
Очень объемная по наполнению заявка была от Ирпеня. Действительно, мы довольно долго выбирали, что из объектов инфраструктуры зарегистрировать первым как достижение. И, конечно же, первое, что бросается в лицо, это количество парков и скверов.
До привітань залюбки приєднувалися і жителі міста, наголошуючи на тому, що давно вже не бачили такої краси.
Бажаю місту залишатися таким привабливим, гарним, яскравим, привітним, щоб якомога більше талановитих людей з'являлося в даному місті, прославляло його.
Процвітання, поменше критиків від, критики від неадекватних людей і так тримати.
Щоб Ірпінь і надалі так продовжував розвиватися, як він розвивається останнім часом.
Здоров'я, щастя, такого мера, щоб завжди був, тому що з вісімдесят восьмого року ні один мер нічого для Ірпеня не зробив. А йому здоров'я, благополуччя і хай процвітає наш Ірпінь.
Auguri per Irpin.
Поздравляю, поздравляю.
Офіційна частина перейшла у святковий концерт. Паралельно гості свята милувалися новими фонтанами та грілися запашним глінтвейном. Той же, хто встиг зголодніти, мав змогу скуштувати різноманітні страви з мангалу онлайн. Приїхав на свято до Ірпеня і Ігор Кондратюк зі своїм легендарним караоке. Як вам караоке в Ірпіні?
<laughs> Дуже подобається.
Не соромно за ірпінчан?
Ні, і за місто Ірпінь не соромно, і за ірпінчан не соромно.
Чула і кращих виконавців, <laughs> правду кажучи.
Я хотіла попасти на караоке на Майдані. Співати хотіла. Але хтось поставив у дванадцять нуль нуль концерт ще в парку. Я там повинна була співати. І ми, я вже не могла ні сказати, що я не буду співати. І так сталося, що я прийшла тільки зараз сюди.
Але і для тих, хто запізнився на якусь з частин свята, було чим іще поживитися. Адже все тільки розпочиналося. Слідом за конкурсом «Місіс Ірпінь» Дмитро Христюк привітав сімейну пару, яка нещодавно відзначила золоте весілля, та молодят, які побралися цього дня. Потім розпочалися п'ятдесят кращих весіль з Віталькою та Кенді. Серед пар були навіть діти. Та й вони залюбки кидали букети до зали, розписувалися та веселилися наповну. На стадіоні «Чемпіон» тим часом дядя Жора та молоді гурти розігрівали публіку. Публіка ж, в свою чергу, не втомлювалася вітати своє місто, його мера та громаду зі святом.
Настрій! Так. Хочу привітати своє місто, яке стало мені насправді рідним. Проживаю я тут всього три роки. Дуже велике дякую меру, що він нам це все організовує. Місто дуже насправді змінилося.
Участника, четыре Я очень доволен, наш город преображается.
Я всіх вітаю! Ірпінь, ми любимо вас!
Гарячіше було вже ближче до ночі. Гурт «Бумбокс», Джамала та Олександр Пономарьов розфарбували зіркове небо калейдоскопом улюблених хітів. І, незважаючи на перебої з електрикою, свято вдалося на славу.
It seems that all the play the same game. Don't people try to make you popular. My killer heels are not my aim. It's me, Jamala. Ha! But you want scandals, you want kiss and tell. Again and again, it's starting up to me. The only thing I want to say.